Всім привіт! Ви на каналі ProGamer. І я знімаю відео, як я граю у Dark Riddle на українській мові. Цікаво. Я просто його скачаю, в мене зразу українська мова. Я навіть не ставив його цікаво. Ну, хто дивився, теж з клаби знімав відео, як грав теж Dark Riddle. Це теж було трохи цікаво, але я щось не розумію, де там завдання відкривати трохи, бо я тільки вперше граю цю гру. Ну все, я заспавнився. О, дрон. Та знаю, все знаю зону. О, куди він заліз? Це сусід?
Новий, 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 новий.
Так я вернуся по те пепсі, це якась фігня непонятна. Я знаю, тут то замкнено. О, я туди нажимаю. Все. Чекай, взагалі задалеко був. Коп, ти що? Щось тут вайфаю нема. О, так ліпше. О, то тут пес той буде. <laughs> Розлив собі каву. Ще візьму яблуко. Та де я буду розбивати? Ти що взагалі зійшов? Та як? Я ж кинув у нього. Це тепер спочатку робити. Що за лабораторія?
Там все, це якийсь капець. Я ключ провтикав. Та тут стоїть той сусід. Та що ти стоїш, дай я перелізу. Жаль. Я ваші сусіда прикол. Все, ти не маєш права, я копію тобі ще кину твої права від тачки. У мене ключів немає, чим я втечу. Треба знову ту коробку ставити. Не туди. Get out! А! Пішов! Що то? Ти трона не забрав! Все, 5 секунд, 5 секунд. А де я ключ по-вашому візьму? О, яблуко. Замкнено. Що буде, якщо так? Та ну! То якийсь NPC, а не чел. З такої висоти він живий ще. Ти диви, кашляє. Переліз. Slick back, slick back. Ну, кину яблуко. Чекай, а ну я коробку кину.
Ну кидаю ще раз. О! Він мене почув, він мене почув! Він мене почув! Slick back, slick back. Тікай! Я встиг! Я встиг! Я встиг! Одна секунда мене би зловив би вже. А ну піду на свій домик. Буду переслідувати його. О, <laughs> slick back. Так, ну яблуко в мене є. О! Блін, все, я чекаю. Біжи, Форест, біжи! Біжи, Форест. А, все, забувся про мене. Ну що, як я піду в хату? Замкнено. О, а ні. Тут замкнено, ти диви. Тихо. Так що мені взагалі робити, як в мене ключа немає, все, треба переходити всю гру. До меню. Надіюся, все перезаходжу. Ну. Треба ще раз за дрон бігти, ну ви. Ну що з тою енергією, чи що, чи він на бензині взагалі працює? Та знову той. Та весь час той інтернет мені той Ібупром Макс дасть. То Пепсі. Все, забираю, пропустити. Розбите вікно? Ти на приколі. Закрито. Що всюди закрито? Дідо. Це я яблуко по-вашому візьму. Тут яблук нема. Чим я... А, от у мене в руках яблуко. Йо-моє, забув.
Це якийсь. Давай зараз панда кунг-фу. Ні, не входить. А що як я кину? Ото. Все. А, я пам'ятаю, він же зламається вікно. Що ламається? Ти що воно не ламається? Що з тим вікном? Ну я просто не розумію. Тоді воно ламалося, тепер не ламається. Це якась логіка непонятна. О! Так, добре, перейшов, треба в когось красти яблуко. Здорово. О, ще одне додаткове яблуко. Прикол. Щось не дуже хочеться вікно ламати. Що вибіжить. Пропустити. А спочатку втічемо. Робимо коло і все. О, яблуко. Ябко. Попробуй. Все оглушили, оглушили. Пігнали до воріт. Тікай, тікай. Я встиг. Все, пішли звідси. Все. І що мені робити? А, містер Цау. Я бачу Цау. Мені здається, то якийсь робокоти. Де у нас тільки має? О, Цау. І що мені купити тут? Ну і що купляти? Дались мені повернись додому і дочекайся ночі. Ночі чекати? Ви на приколі? Ну окей, дочекаємося ночі. Це дім? Грузись.
Все, продовжуємо. Що? Ви що, взагалі здуріли чи що? Яке же для дітей показувати? Взагалі мозку не маєте. Показувати рекламу для людей. Яке... Ей. Ні до чого тут. Так, що там завдання у нас? Сусіда. Квест. Проникни у будинок сусіда, щоб дізнатися, які таємниці приховані сусіда, повинен проникнути його будинок. І що? Ху. No kids allowed. Не можна дітей. А як взагалі проникнути, там ж сусіди де? Йо, він вертається. Так. А як мені взагалі проникнути в його хату? О, домик. О, ще й телевізор. То-то прикол. Та ти що, скільки тут поверхів? Він тут не вкакався від висоти. Та ти що? Тут 10 метрів. Ти дивись. Що за чел побудував домик на дереві? Ще й сам. Оп, яблуко. Це вже трохи потріше яблуко. Де він стільки бере? Це ми закриваємо. Ну то ще у нас в тубу ще два яблука. Та ти що? Це не потрібно. Ще яблуко. 5 яблук. Як в такі ж тумбочки? Та ти куди полетів? Є! Ні, це якась логіка непонятна.